Добрий день усім добрим людям. Сьогодні двадцять друге грудня. Розкажу трішки більше про нашу ситуацію зі світлом. Вчора, коли записувала відео, що дали нам електрику, е, дуже швиденько про це сказала. І так, нам її дали. Дали на півтори години. Що можна встигнути за півтори години? Суп не доварився, стушкувалися крильця. І так, на півтори години дали. Що я встигла? Та нічого не встигла. Суп не доварився, дотушилися крильця, вони бистро, б-, б-, швиденько ту-, тушкуються. Гречку не зварила. Ну, то все ладно. Гаряче сирим не буває. Поставили все заряджатися. Ліхтарики, телефони, ноутбуки, павербанки. Нічого взагалі не зарядилося до повної зарядки, навіть до половини не встигли. Ну, часу мало. От, отакі от справи. Е, квартира, так, батареї стали теплі, але зовсім не прогрілася. Потім сталося ще велике щастя. Близько четвертої ранку знову ввімкнули світло. Я, як <clears throat> не знаю хто, вискакала на кухню і почала щось далі готувати. А спати хочеться страшне, як ніколи. Ну, суп доготувала, гречку зварила, макаронів зварила на випадок, якщо знову будуть великі відключення, довгі, то можна додати до тих же макаронів ту-, тушонки якоїсь, паштету, та й вже буде їжа. От, на цей момент світло ще є. Я навіть встигла, встигла вранці попрати білизну. От, ну, майже все підзарядилося. Чекаємо на відключення. Знаю, що декому набагато важче, ніж нам. У декого давали менше, ніж нам. Дуже шкодую, що така несправедливість, чи як воно, що воно, не знаю, від чого все це залежить, як це все воно розділяється. А, навіть, е, немає радості з того, що в будинку навпроти, коли у них було світло, в нас нема, в нас нема, в них нема, і не радує те, що у нас є, в них нема. Навпаки, це засмучує, щось не так, якісь негаразди. Ну і ось таким чином у мене є суп, є макарони, є гречка зварена, є, е, крильця тушковані, але їх там всього сім штучок, це ж небагато. Геть.
Ну і якщо світло дозволить, зараз насмажу ще трішечки млинців. Є у мене півлітра молока, якого потрібно вже з нею щось зробити. В каву вона вже теж не підходить, а для млинців саме те. Ну, ось такі справи. А в той перший день теж двадцять сім годин, коли не було світла, і коли його дали, теж було дуже важко. Дуже-дуже важко. Все розрядилося, тільки мій телефон трішечки тримав, у нього батарея гарна. Ну, от, якісь отакі от справи. Думки плутаються, сказати нічого не можу. От дуже складно. Тоді я, ну, теж зготувала, але ми б швидко теж все з'їли. Все таке, людей багато, всі дорослі, холодно, їсти хочеться, звісно. Ну так, але мир точно буде.